Як ваша бізнес-модель визначає ключові метрики, які можуть змінити долю вашої організації? Що відбувається, коли менеджмент не розуміє або ігнорує реальну бізнес-модель компанії? Як саме аналіз даних допомагає створити переможну конкурентну стратегію? У цьому відео я не лише дам відповіді на ці питання, але й покажу реальні приклади, як компанії досягали успіху, вдало застосовуючи аналітичні підходи, або зазнавали втрат через неправильний вибір метрик. Долучайтесь, щоб дізнатись більше. Всім привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі «Бізнес-дані як компас». Мене звати Валерій Козлов, я експерт з бізнес-даних, і я допомагаю вам розібратися в цій темі. Готові зануритись? Отже, поїхали! Ми продовжуємо серію відео про зв'язок між метриками та успіхом. Це вже третє відео на дану тему. В попередньому ми говорили про те, як поточна фаза розвитку вашого бізнесу диктує вибір найважливіших метрик. Сьогодні мова буде йти про те, як ваша бізнес-модель впливає на вибір ключових метрик та постановку вимірювальних бізнес-цілей. Цього разу я вирішив додати реальних прикладів з практики. Деякі з них можуть виглядати досить жорстко, смішно чи навіть анекдотично, але це тільки до того моменту, коли ми не впізнаємо себе самих в цих історіях. Отже, як саме бізнес-модель вашої організації впливає на вибір метрик? Незалежно від того, якою методологією ви оперуєте, дизайн вашої бізнес-моделі визначає ключові параметри бізнесу, такі як модель монетизації, джерела доходу, ринки та споживачі, фаза росту, структура витрат та інші. Одним з перших факторів, які можуть потрапити в поле зору, є типовість вашої бізнес-моделі. Для багатьох компаній типовість або нетиповість бізнес-моделі впливає на вибір метрик, оскільки типовим моделям легше знайти стандартизовані рекомендації. Тобто, якщо ваша бізнес-модель проста та зрозуміла і відповідає відомим шаблонам, це полегшує вибір метрик. В такому випадку можна і варто починати з загальновідомих показників, які притаманні власне цій бізнес-моделі. До прикладу, для дуже поширеної SaaS-моделі такими метриками є щорічний повторювальний дохід, вартість залучення користувача, пожиттєва цінність клієнта, активні користувачі за місяць та показник утримання клієнтів. Це гарні приклади корисних універсальних метрик, вони дуже поширені, про них сказано багато. Але навіть оперуючи в межах нескладних та відомих бізнес-моделей, часом легко помилитися і обрати хибні орієнтири. Розповім реальну історію з досвіду. Стартап, який продає телекомунікаційне обладнання, в певний момент переходить від моделі монетизації ціна за одиницю до моделі ціна за одиницю плюс підписка. Спіймавши тренд з монетизацією підписки і зробивши дуже логічне припущення, що основна цінність продуктів, власне, створюється програмним забезпеченням. Компанія мала ідею повністю позбутися апаратної складової бізнес-моделі шляхом переходу на партнерське обладнання, але не мала чіткого плану чи дедлайнів. І ця ідея в результаті залишилася на рівні намірів.
Але, перебуваючи на цій хвилі оптимізму, в певний момент за основну цільову метрику було обрано щорічний повторювальний дохід, тобто ARR. По факту було запроваджено метрики та звітність, які характерні для чистих SaaS компаній. ARR з мультиплікатором використовувався як база для оцінки вартості компанії, потенційно з метою залучення інвестицій. Це призвело до комплексних наслідків. По-перше, апаратна складова бізнесу залишилась значною мірою поза увагою бізнес-стратегії. Це створило серйозні розбіжності між високорівневим планом та щоденною реальністю. Тобто метрики та цілі, специфічні для апаратного бізнесу, не отримали належної уваги в бізнес-плані, не вважалися важливими і не були достатньо детально прокомуніковані працівникам відповідних підрозділів. Іншими словами, апаратна частина сприймалася як щось належне, як необхідне зло. Відповідно, важливі статті витрат залишались поза увагою, такі як вартість апаратного забезпечення, логістика та доставка, обслуговування повернень та гарантійних випадків. І це призвело до спотвореного уявлення про реальний грошовий потік. Компанія рухалася вперед, але через спотворене розуміння бізнес-моделі накопичилися проблеми у апаратних підрозділах, які не були очевидними на перших етапах. І, звісно, метод оцінки компанії виявився хибним. Генеруючи одне з джерел доходу, менеджмент некоректно відображав реальну вартість бізнесу. Проблема навіть не в тому, чи була ця оцінка завищеною чи заниженою, а в тому, що, припинивши відстежувати ключові метрики апаратної складової бізнесу, менеджмент з часом взагалі втратив розуміння реального стану справ з цим джерелом доходу та його впливу на вартість бізнесу. Засновники вважали, що у випадку залучення коштів в крайньому разі вони візьмуть оцінку компанії на базі ARR мультиплікатора, який, як правило, є високим, і до неї додадуть оцінку на базі доходу від апаратної частини, теж з певним коефіцієнтом. Така логіка має певний сенс, але, як виявилося, у подібних розрахунках частіше застосовується операція ділення, а не додавання. Чому так? Тому що по факту в цьому випадку ми маємо справу не з SaaS, а з HaaS бізнес-моделлю, і під час оцінки вартості такого бізнесу інвестори застосовують так званий dependency discount, тобто знижку за залежність від апаратної складової. На практиці це означає значно нижчі ARR мультиплікатори і відповідно нижчу вартість бізнесу, порівняно з традиційним SaaS бізнесом. Чому так? Все просто. Не дивлячись на те, що для цього стартапу джерело доходу від підписки та ліцензування програмного забезпечення є основним, все одно зберігається суттєва залежність бізнесу і доходів від обладнання. І як наслідок, цей бізнес значно важче масштабувати, аніж чисту SaaS-модель, як з точки зору часу, так і обсягу необхідних інвестицій. Ось так буває. Мораль цієї історії дуже проста. Треба знати і розуміти свою реальну наявну бізнес-модель, не робити суперспрощень заради майбутніх планів або абстрактних амбіцій.
Але навіть в межах бізнес-моделей, які на перший погляд виглядають простими та загальновідомими, часто трапляються більш вузькоспеціалізовані метрики, які мають сенс суто в певному контексті. Давайте розглянемо відповідний приклад. Для компаній, які оперують в сфері послуг, відповідно, в межах сервісної бізнес-моделі, традиційно найбільш важливими вважаються три метрики, такі як задоволення клієнтів, задоволення споживачів та прибутковість. І, по суті, сервісна компанія завжди балансує між цими показниками. Але деякі сервісні компанії будують лінійки своїх продуктів таким чином, що одна з тих послуг є базовою чи вхідною. Її відносно легше продати, вона вимагає менше зобов'язань від клієнта, аніж інші послуги, і вона радше слугує засобом формування клієнтської бази, а не заробітку. Наприклад, в офтальмології вхідною послугою є початкове обстеження. Воно відносно недороге і не тягне за собою значних ризиків чи витрат для клієнта. Якщо ця послуга надається якісно, у клієнта з'являється відчуття компетентності медиків і формується певна персональна довіра. І, відповідно, з великою ймовірністю лояльний клієнт добровільно замовить в цій же ж клініці основну послугу – лікування або хірургію, яка є основним джерелом доходу бізнесу. Таку модель можна назвати вхід до продаж. Вона має місце в різних сферах бізнесу послуг, наприклад, розробка програмного забезпечення, кібербезпека, маркетинг та реклама, юридичні послуги, туристичні послуги, фітнес і так далі. Ті сервісні компанії, які розуміють цю концепцію, ідентифікують свою вхідну послугу і будують навколо неї лінійку продажів. Вони мають більш прогнозовані та масштабовані доходи. Дуже логічно, що на вхідну послугу не ставлять великих очікувань щодо дохідності чи прибутковості. В такому випадку для неї краще застосовувати метрики лійки продажу. Наприклад, це може бути кількість лідів на вхідну послугу та рівень конверсії з вхідної послуги на основні. Також ці метрики є гарним прикладом випереджаючого індикатору. Отже, що ми можемо винести з цього прикладу? На перший погляд, бізнес-модель сервісної компанії виглядає простою, чи навіть тривіальною. Але завжди варто зробити на крок більше, заглибити специфіку і усвідомити причинно-наслідкові зв'язки, щоб розуміти бізнес як систему. Розуміння бізнес-моделі допомагає нам сформувати ціннісну пропозицію, яка не лише відповідає потребам наших споживачів, але й забезпечує унікальну конкурентну перевагу. Проте ключове питання – як виміряти цю перевагу? Виявлення зони перетину того, що цінують споживачі, і того, у чому ми можемо перевершити конкурентів, є основою для побудови успішної конкурентної стратегії. Чітко окреслені та вимірювані конкурентні переваги не лише додають впевненості, але й визначають ваші маркетингові меседжі і забезпечують фокус. Чому це важливо навіть на стабільних ринках? Ринок може виглядати стабільним, але несподівані зміни завжди можливі.
Наприклад, невеликі нішеві сегменти можуть швидко зростати, привертаючи увагу великих гравців. У таких умовах здатність вимірювати та адаптувати конкурентні переваги стає критично важливою. Далі реальні приклади. Давайте подивимося, як у різних індустріях компанії використовували вимірювальні конкурентні переваги для того, щоб досягати успіху навіть у часи змін та турбулентності. Що робити, коли ваш конкурент – технологічний гігант із величезними ресурсами, а ваш бізнес опиняється на межі виживання? Одна невелика телекомунікаційна компанія тривалий час комфортно працювала у своїй ніші, маючи лише декілька конкурентів. Її унікальна проприєтарна технологія та зростаючий ринок дозволяли залишатися в зоні комфорту. Власне, користуючись досить комфортними умовами, компанія майже не відслідковувала такі показники, як відтік користувачів, задоволеність клієнтів чи якість продукту. І весь фокус був спрямований на розширення лінійки продуктів. Але одного дня ринковий ландшафт раптово змінився, на ринок увійшов технологічний гігант, власник екосистеми, в якій, власне, і існував цей стартап, анонсував випуск свого продукту, і його рішення пропонувало кращі апаратні характеристики, кращу інтеграцію з його ж власними хмарними сервісами, з чим дуже важко конкурувати, та нижчу ціну підписки. На перший погляд, це взагалі виглядало як смертний вирок. І подібні ситуації можна регулярно спостерігати на ринку мобільних додатків, коли Apple чи Google додають функціонал певних застосунків безпосередньо в операційну систему. Користувач по факту отримує його безкоштовно. В таких умовах невеликі компанії, незалежні розробники мобільних додатків, часто втрачають ринок, тому що гіганти мають неспіврозмірні ресурси та контроль над операційною системою. Ну, звісно, когось з цих незалежних виробників могли й купити, але це зовсім не точно. Отже, повертаючись до нашого кейсу, як реагувати в такому випадку? Першим кроком було відкласти паніку та спокійно провести якісний і кількісний конкурентний аналіз. Відносно швидко дослідження показало дуже цікавий висновок. Не дивлячись на кращі апаратні характеристики нового конкурентного продукту та дешевшу ціну підписки, в цілому цей продукт мав суттєво вищий показник загальної вартості користування, тобто Total Cost of Ownership, відповідно при розрахунку згідно реального середнього часу життя такого обладнання. І цей ключовий інсайт дозволив швидко скоригувати маркетингову стратегію та сформулювати релевантні маркетингові повідомлення з акцентом на довгостроковій економічній вигоді продукту компанії. Системний аналіз конкурентів та використання релевантних метрик, таких як загальна вартість володіння, може стати потужною зброєю навіть у боротьбі з гігантами, з великими компаніями. Успіх залежить не тільки від масштабів чи наявності ресурсів, а в великій мірі від здатності приймати обґрунтовані рішення.
Розуміння вимірюваних конкурентних переваг є надзвичайно важливим для маркетингової стратегії при вході в нові ринки або в ринки, що знаходяться в стадії трансформації. Розглянемо ще один приклад. Як невеликі стартапи змусили гігантів ринку аудіокниг поступитися своїми позиціями. В межах конкурентного аналізу та дослідження ринку мені доводилось мати справу з сегментом аудіокниг для дорослих, а саме аудіоеротика для жіночої аудиторії. На ринку домінували великі гравці з багатим вибором жіночих романів, але раптом з'явилися стартапи, які пропонували абсолютно новий підхід. Уявіть собі, компанія, масштабний відомий гравець в сфері аудіокниг з величезною бібліотекою, і раптом на ринку з'являється новий формат – снековий аудіоконтент, тобто короткі і максимально насичені еротичні оповідання для жінок. І цей формат швидко знаходить своїх послідовників, які прагнуть швидкого і яскравого досвіду. Головним інсайтом конкурентного аналізу стало порівняння метрики кількість користувачів на годину контенту. Тобто нові гравці перевершували домінантних існуючих велетнів в 5 разів та більше. Їхній успіх був заснований на простій асиметричній стратегії: мінімум контенту, максимум аудиторії. І що цікаво, хоча цей підхід спрацював на англомовних ринках, він не знайшов такого ж успіху у німецькомовної чи іспаномовної аудиторії. Звісно, з часом великі гравці змогли відреагувати на ці зміни, і вони не зникли з ринку повністю, але кільком стартапам вдалося успішно їх потіснити, сформувати свою нішу і в ній закріпитися. Розробка та реалізація бізнес-стратегії в межах складних бізнес-моделей, таких як маркетплейси, часто здається тупиковою складною ситуацією або викликає параліч дій, коли не зрозуміло, як саме можна рухатись вперед. Але навіть у таких складних умовах дослідницький аналіз бізнес-даних і визначення проміжних показників, релевантних для поточного етапу розвитку, може стати ключем до вирішення проблем. Подивимось на іще один приклад. Отже, уявіть собі, 2010 рік, стартап, який сьогодні знають у всьому світі, а тоді він був ще не таким відомим, стоїть на роздоріжжі. Його майбутнє залежить від правильного вибору стратегії. Цей стартап успішно залучив інвесторські гроші, назву компанії поки що не вказую заради інтриги, називаємо її компанія А. Їхній бізнес – це маркетплейс короткострокової оренди житла, тобто це посередники між власниками житла та гостями. Завдання компанії було зрозумілим – використати залучені інвестиції для того, щоб масштабуватися по всій країні. Складність полягала в тому, яку саме стратегію масштабування обрати. На той момент компанія впевнено працювала в декількох містах, таких як Нью-Йорк, Сан-Франциско та Луїзіана, але виникало питання, що робити далі: чи зосередитись на залученні нових клієнтів-орендарів, чи на збільшенні кількості пропозицій житла. Але компанія А мала перевагу для розв'язання цієї дилеми. Один з її засновників мав натхнення та кваліфікацію в царині аналітики та даних. Він уважно вивчив інформацію про роботу компанії в кількох великих містах, де компанія вже була присутня, шукаючи закономірності та кореляції. І йому вдалося зробити важливе відкриття. Дані показали, що коли кількість оголошень з пропозицією житла в місті перевищувала 300, Ринок починав розвиватися нібито сам по собі, тобто попит зростав автоматично, нібито клацав якийсь невидимий механізм. І цей інсайт дозволив чітко сформулювати стратегію. Замість спроби охопити всю країну відразу, компанія сфокусувалася на досягненні магічної цифри у 300 оголошень з пропозицією житла в ключових туристичних містах. Завдяки цьому підходу компанія Airbnb змогла закріпитися у кожному великому місті США, згодом поширитися на всю країну і також за кордоном. Завдяки аналізу даних компанія змогла виявити критичний інсайт, який спростив масштабування і забезпечив успіх бізнесу. Як ми бачимо в цьому та попередніх випадках, вибір метрик може бути непростим і не завжди очевидним, особливо коли рівень складності вашої організації зростає на певних етапах розвитку. В такому контексті хочу звернути вашу увагу на одну досить універсальну метрику, яка може стати підказкою. Це орієнтація на оцінку вартості бізнесу. Якщо ви не впевнені, які економічні показники обрати, запитайте себе, а що впливає на оцінку вашого бізнесу? Як ця оцінка може змінитися через 1, 2 чи 5 років? І що ви можете зробити, щоб на неї вплинути? Врешті-решт, ніхто не хоче, щоб його бізнес та результати роботи знецінювалися з часом. Метрики, які впливають на оцінку вартості, дозволяють не тільки зрозуміти поточний стан справ, але й також побудувати стратегію, яка може привести ваш бізнес до зростання та успіху. Для того, щоб правильно обрати найважливіші метрики для вашої бізнес-моделі, необхідно чітко розуміти саму модель та її ключові елементи, оцінювати зовнішній контекст і враховувати ринкові тенденції, дивитися на бізнес комплексно, практикуючи системне мислення, використовувати як якісні, так і кількісні інструменти аналізу, забезпечувати доступ до даних, бажано максимально достовірних, мати компетенції в аналітиці, вміти збирати, аналізувати і інтерпретувати дані. Без цього навіть найкращі бізнес-метрики залишатимуться просто теорією, а не практичним інструментом для прийняття рішень. Необхідно також застосовувати проектні практики для тестування гіпотез і впровадження змін. Наприклад, ітераційний підхід дозволить вам розбивати великі завдання на менші кроки, які дають можливість отримувати швидкі результати, quick wins, інтегрувати зворотній зв'язок від стейкхолдерів для оцінки ефективності кроків і коригування курсу. І також регулярно переглядати метрики, щоб переконатися в їхній актуальності для нового етапу розвитку вашої організації чи під час змін в зовнішньому середовищі. Тільки такий інтегрований підхід дозволить не лише обрати релевантні метрики, але і забезпечити їхню ефективність у досягненні стратегічних цілей вашого бізнесу.
Нагадаю, що в цій серії відео я розповідаю про зв'язок між метриками та успіхом в бізнесі. В попередніх відео ми вже говорили про метрики та їх типи в контексті конкретних бізнес-цілей. Ми говорили про бачення майбутнього та мотиваційні драйвери, про методології для дизайну та реалізації бізнес-стратегії, і також про те, як вибрати найважливіші цільові метрики в залежності від поточної фази розвитку вашої організації. А в наступному відео я буду говорити про те, як наявне портфоліо продуктів чи послуг вашої організації впливає на вибір ключових метрик. З вами був Валерій Козлов, експерт з бізнес-даних. На сьогодні це все. Ставте лайки, вподобайки і підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!